Привіт, ви на каналі Ваша Даша. І сьогодні ми з моїми подружками Міланою та Дариною ми приїхали в гори, щоб забрати снігу. Ось, вони копають. Просто у городі сніг розтаяв, і ми його накапаємо. Я думаю, хватить. Полізли в город. Дарина, ти чого мене копаєш? Все, пішли.
Ой.
Ви де? Полізли. Злазити.
А ти? А, вон.
Так, ось так. І ми в цьому відрі несемо в городі сніга. В город сніга. Так. Тільки де моя машина? Мені більше за всього цікаво. Ну що ви там злазите, дівчат?
Я тут уже.
А де моя машина?
Ти не туди йдеш.
Дарин,
Ти що?
а куди?
Ну там. А де? А, ну ось, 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 ось.
А, ой, да, все, я побачила. Дарина, ти там біжиш? Дівчата, може хтось відро понести, бо я буду за рулем.
Давай.
Ага, все, дякую, так. Дарина, ми тебе підберемо.
Вмикни фари.
Сідай.
Фари вмикни.
Що вмикнути?
Фари.
Ага, зараз. Ось так. Ви бачите, як там вкрасили? Так, ну все. Зараз буде, напевно, заметіль. Того поїхали додому швидше. Так, відро. Стоп, стоп, нам же потрібно в город поїхати сніга. Оп! Нормально. В тебе зовсім відра нема. О, тепер є. Я ж все бачу. Так, зараз. Так, ну що, поїхали сніг розсипати. Мілана, розсипай.
Куди? А, вже.
Дарина, а ти на лопаті струшуй сніга.
Ой. Ведро, ведро моє.
Вон, там залишилося. І в мене в руках.
Так, зараз.
Відро моє.
Сідай.
Відро. Так, є. Блін, а в мене тут відро.
<laughs> Нічого, то моє. То в мене ви. Ой, з кармана.
В тебе теж, ти теж бачиш відро?
Да. Так, ой.
А Дарина ні. Дарина не бачить.
А, как? Як? О, і я.
А я бачу.
Так, ну все. Ми розсипали. Тепер <laughs> поїхали додому. Тільки ми не туди, чи туди. Ми не туди тільки поїхали.
А то не наш дім. А, ні.
Ні, у нас нема. Навпроти дім Дарини повинен бути. А то не Дарини. Зараз ми дуже-дуже-дуже медленно їдемо, того ми на максимальній скорості поїдемо.
Ой, с Новым годом это вам, пишет девочка. Мы вчера так раздавали подарунки.
Напиши дякую.
Дякую, Софія. Не надо нам нічого.
Дякую. Дякую. А леденець у мене є, більше не давайте все. Мілан, ти поки напишеш, ми вже приїхали.
Я написала, она у меня только У написалась, ще норм.
Приїхали. Не знаю. А що у нас там на криші? Дівчата, ви чого? Гірлянду мені на кришу. А давайте поліземо на кришу та вкрасимо. Давайте. Давайте. Ось сюди. Все, у нас тут гірлянди. Дівчата, давайте на кришу, ви де? Зовсім де?
Ой,
Поставте драбину, якщо так не виходить у вас. А!
я поставлю.
Добре. А в мене й так, в принципі, вийшло один раз.
Ой, Софія,
Так.
мені потрібно
Відро! Чиє відро на заборі?
Ой. А це я вже бачу.
Так. Давайте, ви чого? Дарина, на кришу. Ну все, давайте вкрашати.
На дах. Ой, як гарно тут.
Це Дарина. Чи ти, Мілан?
Це видно.
Ну хтось вкрашав. А де ви такі гірлянди взяли?
Ми що, на даху будемо?
Як нам вкрасити? У мене є ідея. А де ви гірлянди взяли?
Воно в коробці, там в самому низу є подарунки там новогодні.
Ага, все, я знайшла. Це декоративна ялинка, а всередині вона як там справжня. Ось так, ось так. Дівчата, мені потрібно Санту Клаусу, Діду Морозу піти чи Миколайчику покласти їсти під нашу ялинку. Зараз я прибіжу.
Дід Мороз буде отак от приїде, залізе тут нам в трубу.
Мілана, пам'ятаєш, як можна було через окно до нас у дім запригати? І якщо б так зараз було, то Санта Клаус з легкістю б нам подарунки поклав.
Угу.
Дарина, вийди, вийди, я пішла Санта Клаусу. Ви чого кришу не вкрашаєте?
Я танцюю, яу-яу.
Так, полізла на кришу, що ви там? Давайте. На кришу! Ой, я перестрибнула. <laughs> Ви це як козлики новорічні. <laughs> Стрибаєте.
Що?
Ви як козлики новорічні не стрибаєте. Так. Ну, в принципі, добре виходить. Ну, ви дійсно козлики два новорічні пригаєте, або як олені.
О, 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 о.
Ну, норм.
По краєчку, здається, мені.
Так, цей.
Так. Дарина, ти чого на криші тут?
Два сніговики.
Дарина на криші тут танцює. Дівчата, можете отут от провести лінію цими гірляндами, бо в мене вже ліміт.
У мене теж немає місця.
Ну, добре. Так. Дарина зовсім танцює. Так, ну полізли, ми кришу вкрасили. Тепер полізли у дім. Давайте злазьте, тільки обережно. Так, ось так. Ми як заїжджали в дім. Дарина! Дарина! <laughs> Просто
Дякую, він заглядує до нас у хату через вікно гаражу.
Що, знову можна через вікно? Ні. Навіть колись можна було так от стриб і через це вікно в цьому же будинку перестрибнути. Так, хто свиню?
Він на другий поверх.
Що тут?
На другий поверх зайди.
Ну.
У тебя два бабаї. Ку-ку. У тебе два бабаї.
Дарина, я щас тебе як баба бахну.
Не надо. Ага, яка гарнюня в тебе вдома.
Лапи догори. Злазь.
Подивись в окошко.
Дарина! А ну, злізь, злізь. Давай. Злізай. Давай, я тебе спущу. Все, спустила.
Там ще Мілана наверху. Oh, no!
Що там, приплюснуло тебе?
Oh my gosh. Я буду перевдягатися.
Добре. Давай ти на першому, ми на другому.
Це із Новий рік.
І я тут телевізор гляну. Ви бачили, я під ялинку поклала печиво та молочко. Ну, дуже гарний дім.
Ой.
Не то. Я не то вдягла.
Так. Ну, у нас дуже гарний дім звідси. Я думаю, вам сподобалося це відео. Так що всім пока-пока. До нових зустріч.
Ви де?
Всім пока-пока. Зараз ще одна героїня прилізе. Дарина, ти чого? Так, давайте потанцюємо. Зараз, зараз, зараз. О, це танець дуже гарний. Дарина, я забула, який це номер.
Це 9. Ні, це не 19. Зараз. 11.
А, да. Ну, давайте всі на раз, два, три.
Ти чо? Ми були одночасно танцювали.
Ви танцюйте, ви танцюйте. Зараз я хочу всерединку. Якось у мене так гарно. Ось таке в мене вийшло відео. Ждіть нових відео. Не придавіть мене. Дарина он з зонтиком, з подарком. Давайте подарки візьмемо.
У мене немає його. Дайте мені.
Я тобі давала. Бери.
О, дякую.
І всім пока-пока. До нових зустріч. Ждіть нових відео.